За безкраїми лісами,
За широкими полями,
за горами високими,
за морями глибокими,
під яскравими зорями,
між стрункими тополями.
там, де бере свій початок райдуга,
І завжди яскраво світить сонце,
є незвичайна країна.
повна радості, тепла і щастя.
Так, починається казка для тих.
Хто збирається вперше переступити поріг школи. У той момент особливо світяться очі і б'ються сердечка.
Мені було так цікаво.
А мені було так страшно.
Хтось ніяк не може звикнути, що тепер все майже серйозно.
Ми в школі учимося, а в садочку і граємося.
У школі є канікули, а в садочку немає. В школі ми ходимо в їдальню, а в садочку у нас прямо у групі їмо.
В школі дають домашні завдання, а в садочку не дають.
Ми були в садочку маленькі, а в школі великі.
А хтось у ту казку ще довго носить за собою, як колись у садочок казкових героїв.
Хтось у цій казці губиться, а хтось не перестає захоплено дивуватись. На математиці цукерок то більшає, то меншає. На читанні легко потрапляєш до неймовірних країн і без особливих зусиль можеш завітати у гості до Снігової королеви, посидіти за партою поруч із Гаррі Поттером чи ба, навіть дізнатися, що ж там снилося сплячій красуні.
Кожний день цікаві відкриття і нові складнощі. А знаєте, що найцікавіше у школі? Повірте, це підтверджено досвідом.
А першокласникам і справді треба відриватися наповно.
Бо з роками перерва здається все коротшою і коротшою.
Проте у всіх цих цікавостях і новизні, швидкій зміні подій завжди знаходиться місце для ностальгічних спогадів про дитячий садочок.
У дитячому садочку була
Вихователька, її звали Ольга Миколаївна. Вона дуже вірила сильно в Бога, в Бога, і ми, і ми кожного разу, коли, коли сідали їсти, молилися.
Вона навчає діток того, що вони ще не знали.
У неї чорне волосся, таке побілявеньке.
В неї було темно-коричневе волосся і звала її Алла Григорівна.
Ну, до деяких Ну, які такі неслухняні, нехороші, що вона до них ставилася строго.
А тепер щоранку зустрічає.
У нас є дві вчительки. Одна з чорним волоссям, а друга із жовтим. Одну звати Сабіна Володимирівна, а другу Оксана Володимирівна.
Вчителька в нас не строга, а вихователька була строга.
Я не можу порівняти, хто кращий, бо вчитель і вихователька однакові.
Ой, до мене дзвонять.
У дитячому садочку були просто друзі, а у школі вже однокласники.
Які, до речі, можуть теж стати друзями навіть на все життя.
А ще першокласники чомусь зовсім не хочуть спати серед білого дня. І чому?
Тому що сказала мама, якщо я буду спати вдень, то я вночі спати не буду.
Та це ж не серйозно, я ж школярка. Як чому? Тому що треба в школі вчитися, а не спати. Зрозуміло?
Ех, дивні ці першокласники. Та тільки у них є можливість виспатись після обіду.
Колись вони зрозуміють, як це було круто.
А ще, як не дивно, часто першокласники ностальгують під час обіду.
Хочу кашу таку, як у садочку давали, тому що її жувати не треба було.
А от батьків своїх першокласники все менше і менше розуміють.
Коли приходили з дитячого садка, тато сідав грати у стрілялки, мама по телефону говорила, а я займалася своїми справами. А тепер вони зошити дивляться, книжки мої читають. Задумані такі. Напевно, у їхніх книжечках не було таких картинок класненьких. А ще тепер вони постійно запитують, ким ти хочеш бути. А коли поясню, не розуміють, наче у школі геть погано вчились.
А професій першокласники вже знають багато.
Вириває зуби, а потім стануть золотенькі є і металеві є.
Це людина, яка спочатку розпилює зубки, а потім цією розпилкою шукає черв'ячків, які поїдають зубки.
Вони такі дивні, люблять все гарне. Коли мама йде до нього, вона має один вигляд, а коли повертається, зовсім інший.
Дехто ходить до нього раз у рік, дехто ходить до нього раз у місяць, а дехто ходить до нього кожного дня.
У нього багато різних ножиць. Я у нього недавно був, і, і він мені зробив такі острілочки. І, і він мені ще не, образ... не, не вирізав хвостик.
Він е, береже гроші. Хто здає гроші, то він їх ховає в, в шафу. Він дуже багато, має багато грошей, і, і в нього є свої гроші і чужі. І він ще ходить в дорогих костюмах.
Таке враження, що я їх лякаю.
А чого ж тут лякатися? У першому класі дитина активно починає поповнювати свій словниковий запас новими словами і поняттями.
Вимовити які часто не під силу і дорослому.
А зараз ми перевимкнемо, перевмикнемо.
Ви просто клацніть на кнопочку, та і все.
Отож, як би там не було важко ставати учнем, а у першому класі справді класно.
Бо саме у цей період ще так віриш у Діда Мороза,
Що говорить рідним голосом виховательки,
Бетмена, чарівну фею.
про яку наша вихователька казала іншій.
А директриса класно грає чарівників і учнів без двійок. Я от що у першому класі, як навчився робити домашні завдання, так і до сьогодні розумію, які вони важливі для батьків, учителів.
А я у першому класі навчився чистити зуби. Просто дуже хотів співати у хорі. А вчителька завжди казала.
Ноги, руки, зуби.
Ех, золоті першокласні роки.
І ми там були,
чай в їдальні пили, повернулися б ще раз.
У садок чи перший клас.
Всій цій казці не кінець.
А хто слухав,
Молодець!